Міністр в місті Юрій Хіврич, він в українському уряді відповідає за житлово-комунальні питання, а також його перший заступник Григорій Самчук, представники Мінпраці, Мін'юсту, Антимонопольного комітету та Бориспільської мерії зібралися реформи обговорити. А змінювати у житлово-комунальному господарстві треба багато чого. Підготувати реформи президент України Віктор Янукович доручив прем'єр-міністру, а Микола Азаров, в свою чергу, профільному міністерству. Один з найважливіших напрямків реформи галузі – створення О С Б Б, об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Це альтернатива ЖЕКам. Тільки організацією благоустрою, тарифами та платежами займаються самі мешканці. Про ці об'єднання високі посадовці й вирішили поговорити в Борисполі.
Ми повинні уйти від ЖЕКів. Сьогодні ЖЕК і надавач послуг, і виробник послуг. Ми повинні розірвати цю цепочку. Ми повинні впровадити сюди, знайшовши ефективного власника житла, це О С Б Б, запровадити службу єдиного замовника в керуючій компанії і створити конкуренцію на ринку послуг.
Затишна оселя. Це О С Б Б в Борисполі утворилося два роки тому. В будинку понад сто сімдесят квартир. Люди в'їхали сюди, лишень його здали будівельники. Тому, каже голова об'єднання Олена Петренко, в під'їздах і квартирах все було добре. А ось двором довелося займатися. Обладнали дитячий майданчик та територію для збору сміття. Висадили клумби. В О С Б Б працює жінка, що підтримує будинок та двір в чистоті. Однак не все так безхмарно, бідкається очільниця об'єднання. Труднощі є, і основна з них – заборгованість жителів.
Вони не мотивують відмови, ну, тим, що якісь послуги не тої якості їм надаються, чи не в тій кількості. Все наче добре, вони, купуючи, купуючи квартиру, вірніше, в нашому будинку, їх все влаштовувало, а зараз от, а що ви нам зробите?
Без складнощів не буває, розводять руками в міністерстві Ж К Г. І щоб жителі об'єднувались в О С Б Б, держава навіть готова допомагати. І не лише морально. Цього року, каже міністр Юрій Хіврич, вони вже виділили для О С Б Б понад сто мільйонів гривень. А на наступний рік, вже підрахував головний комунальник країни, сума буде в три-чотири рази більша.
Кожна людина не тільки хазяїн у своїй оселі, тобто в кімнаті, а кожна людина хазяїн і в під'їзді, і в ліфту, і біля дома. І оця відповідальність перекладується на дітей, і немає розрисованих ліфтів, випалених кнопок у ліфтах, розрисованих під'їздів зі всякими там неприємностями, коли.
Створення товариств співвласників, каже мер Борисполя Анатолій Федорчук, основний з напрямків його діяльності в галузі житлових реформ. Звісно, не всі жителі та ЖЕКи це приймають, однак місту вже є чим похвалитись. Нині в Борисполі створено дванадцять О С Б Б.
Ми повинні відійти від тих радянських часів, коли все колхозне, все вокруг моє, і коли ти заходиш в квартиру, там ідеальний порядок, а в під'їзді ну, незручно пройти. І я чому прийшов так твердий перекона... пере...
Твердо переконаний, що потрібно створити товариство співвласників, тому що, ви знаєте, у дві тисячі сьомому році, наприклад, ми в одному будинку зробили ремонт під'їзду. Через місяць туди, ну, незручно було заходити. Тобто люди не бережуть те, куди вони не вкладають копійку. Тому сьогодні, коли я зустрічаюся з людьми, навіть пенсіонерам, я кажу: люди добрі, ну хоча б п'ять гривень своєї мізерної пенсії дайте на ремонт, і ви тоді будете берегти.
Анатолій Федорчук вважає, що без створення О С Б Б про жодну реформу в житловій галузі говорити не можна. В цьому напрямку Бориспіль готовий стати базовим містом України. А це значить, що всі реформи, які приймуть законодавці, у місті впроваджуватимуться в першу чергу. Аліна Гусь, Катерина Давидова, новини, телеканал «Бориспіль».